Чому деякі люди, які зняті з військового обліку або визнані непридатними із виключенням, знов опиняються в Т Ц К, потім на В Л К, їх визнають придатними або обмежено придатними, і вони знову потрапляють на облік. Тобто одні чомусь виключені зовсім, а другі не зовсім. Як це так? Давайте розберемося. Щоб відповісти на коментар повноцінно, треба бачити перше, коли саме чоловік був виключений з військового обліку, в які роки та за яким наказом. Це дуже важливо тут. Дивіться, якщо у вас у квитку вказано, що ви виключені, наприклад, на підставі наказу Міністерства оборони номер триста сорок два від дев'ятого нуль шостого дві тисячі шостого, це номер та дата прийняття цього наказу, то це саме той випадок, коли ви можете знову потрапити на облік. Чому? Тому що цей наказ втратив чинність у дві тисячі п'ятнадцятому році. Тобто, відповідно, навіть якщо ви не бачите номер наказу в квитку, ви навіть по датах, да, зараз по роках можете зрозуміти. І зараз він не діє, розумієте? Нині рішення про виключення та зняття з обліку і так далі, воно відбувається на підставі наказу Міністерства оборони номер чотириста два від чотирнадцятого серпня дві тисячі восьмого року. Тобто, якщо у вас в квитку стоїть наказ номер чотириста два, то все окей, ви на обліку знову не опинитесь. А якщо триста сорок два, то можете. Тому що вас направлять на В Л К і переглянуть там ваш стан здоров'я і винесуть відповідне рішення вже на підставі наказу чотириста два. Не питайте мене, будь ласка, де тут логіка, коли сьогодні треба переглядати висновки, зроблені за іншим документом, чинним на момент, коли вони робилися, де тут логіка? Ну, але вона приблизно така, що те, що записано на підставі наказу номер триста сорок два, воно не діє сьогодні, адже діє наказ чотириста два. Тому запис має бути здійснений на підставі наказу номер чотириста два, тому людей треба переоглядати на В Л К з такими записами.